Чутки про те, що чоловіків, придатних до військової служби, повертатимуть за кордону, в інформаційному просторі виникли давно. Натякав на це і міністр оборони, врешті гучну заяву зробив і президент.
І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні.
Дивіться, що робиться, Т Ц К вже в Варшаві.
Такий соціальний експеримент нагадування у столиці Польщі влаштував колишній спецпризначенець С С О Павло Якимчук. Нині він у Варшаві на реабілітації. Ветеран вирішив нагадати чоловікам, які виїхали з України під час війни, що за кордоном не сховаються.
Задумка була налякати людей, які виїхали незаконно, щоб вони не ходили е, і не думали, що раз вони втікли за кордон з допомогою корупції, то тут вони вже можуть почувати себе в безпеці. Ні, не можуть. Стоять. Ходи й оглядайся. Чоловіки, які платять великі кошти на те, щоб покинути територію України, а потім, приїжджаючи сюди за кордон, втікаючи і пишуть в коментарях, що ми втікли з України, бо там величезна корупція, отаких треба за вуха тягнути назад.
Водночас польські політики не проти допомагати Україні повернути чоловіків. Депортувати їх не можуть, але створити умови, які будуть стимулювати повернутися, запросто. Як повідомив голова комітету у закордонних справах Сейму, якщо чоловіки можуть бути мобілізованими в Україні, тоді їм відмовлятимуть у працевлаштуванні та продовженні статусу тимчасового захисту.
Треба дбати про те, щоб під час отримання дозволів на роботу, продовження терміну перебування на партнерських засадах відбувалася перевірка, чи люди, які перебувають на території інших країн Є С, могли б бути мобілізованими в Україні.
Я вважаю, що мало би принаймні частково це було бути зроблено. І це не тільки в Польщі, але по цілому Євросоюзі. Але це вже тут, знаєте, тут дуже складно, бо тут треба домовлятися Євросоюзу з Україною, і я думаю, це не станеться як зараз, бо тут хто мав би це робити, як би це мав робити, ну це багато технічних моментів.
Україні готові допомогти і естонці. Нині в країні проживають близько восьми тисяч українців призивного віку. Серед них і ті, хто звільнений від мобілізації.
Якби Україна попросила естонську державу про допомогу в мобілізації українських громадян, які проживають тут, Нам було б досить важко відмовити. По суті, це означало б відвернутися від воюючої України, яка потребує допомоги у війні.
Водночас у Німеччині чоловіків призовного віку в рази більше.
І це, звісно, могло б полегшити становище солдатів на передовій. Вони також допомогли б батьківщині у розчищенні завалів, пожежній службі. Ми, німці, теж маємо звернутися з закликом до молодих людей, придатних до військової служби.
Але це лише гучні слова як українських, так і іноземних політиків. Наразі повернутися на батьківщину чоловіки можуть тільки за власним бажанням. Змусити їх не може ані українське законодавство, ані законодавство інших країн.
На сьогодні жодного нормативного акту в нашій державі, який дозволить повертати чоловіків з-за кордону примусово в Україну, не існує. Можна створити не належні, не, не створити такі умови громадянина України, коли йому просто неможливо буде без паспорта десь існувати, без карток десь щось жити за щось. Дійсно, можна це створити, але це поза рамками будь-яких нормальних, здорових розуміння життя і поза рамками Конституції і законодавства України.
Усе, що можна наразі зробити, це закликати чоловіків з'явитися до консульств України за кордоном, щоб стати на військовий облік.
Коли людина на військовому обліку не стоїть, то вона порушує свої конституційні обов'язки. І неважливо це до Німеччини, до Данії, до Польщі, щодо того, щоб їхні органи внутрішніх справ сприяли Україні в поверненні на нашу територію громадян, які призовного віку, які мають служити в Збройних силах, ну це досить сміливо, тому що це для нас, для громадян, для українського суспільства, ці люди можуть бути ухилянтами там, чи втікачами від призову. Для іноземних держав, в тому числі європейських, це такі ж біженці.
Хоча з мобілізацією в Україні ситуація складна, заяви української влади щодо повернення чоловіків опозиційні політики називають диверсією. Мовляв, залякуванням добра не буде.
Хто їм ці довідки видавав? Якщо це шлях, то це намісники президента в військових адміністраціях. Якщо це довідки про білий квиток, так званий, то це Т Ц К, які є безпосередньо зоною відповідальності знову Верховного головнокомандувача нашої держави, президента Зеленського. Тому спочатку, мабуть, йому б варто було б розібратися в своїх авгієвих конюшнях, навести там лад, покарати тих, хто дав можливість людям виїхати, а потім вже братися за людей і розповідати, хто що має платити. Мені взагалі здається, що робиться це в якості диверсії для того, щоб Їх змусити максимально сховатися і не планувати повернутися в Україну.
Чи будуть повертати чоловіків на батьківщину і як, наразі невідомо. Влада поки напрацьовує механізми. А у сил оборони нині потреба у півмільйона військовослужбовців. Марта Шикула, п'ятий канал.
За оборону Ірпеня під час повномасштабного вторгнення нагородили тридцять трьох бійців добровольчого формування цієї територіальної громади. Загони тероборони згуртувалися в саме перший день повномасштабного вторгнення. Вони патрулювали місто, споруджували блокпости, охороняли об'єкти інфраструктури, допомагали евакуйовувати населення, доправляли в місто гуманітарну допомогу. І коли російські війська сунули в напрямку Києва, чинили ворогам спротив. За ці заслуги бійцям добровольчого формування вручили гвинтівки. Це чергова партія зброї, яку фінансував американський спонсор. Під час нагородження присутні вшановували воїнів, які загинули при відбитті окупантів з Ірпеня.
З двадцять четвертого, як почалось повномасштабне вторгнення, тобто спочатку ми організовували патрулювання у вулиць, комендантська година, тобто якраз на мені було координація патрулів. Я вже власник зброї з двадцяти років, у мене не одна одиниця, я з таким трепетом і з любов'ю відношуся до зброї. Чим більше у нас буде зброї, тим ми будемо себе почувати захищено, наші сім'ї будуть себе захищеними почувати.
Ми з чоловіком в теробороні вдвох боронимо наш Ірпінь. Це для мене дуже важливо, як для жінки. Моя особиста безпека, я маю тепер його себе в себе в сейфі і зможу себе захистити.
п'ятдесят тисяч гривень кожному жителю Львова, який підпише контракт із військовими частинами десантно-штурмових військ чи морською піхотою. Таке заохочення до служби у війську надасть громада міста. Про рішення виконкому повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. А він переконаний, що виплати можуть стати додатковою мотивацією і підтримкою для всіх львів'ян, хто вирішив стати на захист України. Збройні сили України ліквідували вже понад триста шістдесят вісім тисяч окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил. За учора знищили вісімсот сорок ворогів, спопилили по техніці десять танків, шістнадцять бойових броньованих машин. Знешкодили також одинадцять артилерійських систем ворога, знищили один засіб протиповітряної оборони росіян. По небу приземлили один ворожий безпілотник, по автотехніці втрати ворога за добу шістнадцять одиниць і також дві одиниці спецтехніки.